Валю раптово охопило тривожне відчуття, коли вона почула позаду чийсь голос. «Ви що ще тут робите?» Вона здригнулася і швидко обернулася. Перед нею стояв сам директор фабрики, найголовніший з усіх, кого вона тут знала. Його постать була добре освітлена тьмяним світлом ламп, і Валентина змогла краще розгледіти його обличчя. Виявилося, він зовсім молодий, не більше тридцяти років, хоча здавалося, що така посада належить комусь набагато старшому. Вона бачила його лише кілька разів, і то здалеку. «Ви мене чуєте?» – повторив він, звузивши очі. «Я? А так, чую», – розгублено відповіла вона, машинально прибираючи зі столу інструменти. «Я працюю». «У якому сенсі працюєте? Ваша зміна закінчилася ще три години тому». Валя невесело всміхнулася, опустивши погляд. «Ну, я ніби в другу». «Другу?» – він здивовано зітхнув. «У нас на фабриці ніколи не було другої зміни». Вона нервово ковтнула, розуміючи, що ситуація починає загострюватися. «Вибачте, будь ласка, я попросила майстра дозволити мені залишитися. Мені дуже потрібні гроші». «Майстра?» – він нахмурився. «Тобто, якщо я правильно розумію, то й охорона в курсі?» Валя кивнула. Чоловік подивився на неї ще уважніше, а потім рішуче сказав: «Ну гаразд, ходімо». Вона важко зітхнула, розуміючи, що її підробіток закінчився, навіть не встигнувши принести їй додаткових грошей. Як тепер виживати, ніхто не скаже. Ще й майстра підвела. Валентина без зайвих слів попрямувала за директором до виходу. Вони йшли коридором, де кожен крок луною віддавався в порожньому приміщенні. На виході їх зустрів літній охоронець, що саме підіймався сходами. «Андрію Віталійовичу?» – запитав він, помітивши керівника. «Іване Сергійовичу». Голос директора був спокійний, але напружений. «А що тут відбувається? Чому після закриття фабрики сторонні перебувають на території?» Охоронець розгублено глянув на Валентину, а потім перевів погляд на директора. «Андрію Віталійовичу, це ж не сторонні, це Валя. Вона просто працює». Чоловік ще раз глянув на дівчину. Потім, не кажучи ні слова, відчинив перед нею двері. Холодний нічний вітер вдарив їй в обличчя. «Всього найкращого», – мовив він коротко. Валя вискочила на вулицю, ледве стримуючи сльози. Було так прикро, що груди стискалися від образи та розпачу. Вона поспіхом пішла вперед, намагаючись відігнати думки, але відчула, як у горлі наростає клубок. Ледве двері за нею зачинилися. Охоронець, який пропрацював на цій фабриці ще тоді, коли власником був батько Андрія Віталійовича, звернувся до директора. «Даремно ви так, Андрію Віталійовичу. Дівчина власними зусиллями намагається впоратися з труднощами, адже їй ніхто не допомагає. Мачуха хвора зовсім безпомічна. Валя одна все тягне, і працює, і доглядає за нею, і ліки купує. А вони, скажу я вам, зовсім не дешеві».
Андрій спохмурнів, прислухаючись до слів охоронця. Мачуха? А чому вона з нею? Нічого не розумію. Ну, жінка теж постраждала, коли в аварії загинув батько Валентини. І дівчина на себе весь цей тягар взяла, поховала батька, а тепер доглядає за хворою мачухою. Андрій задумався. Він мовчки переварював почуте, ніби обмірковуючи щось важливе. Постояв так кілька хвилин. Потім коротко попрощався з охоронцем і швидко вийшов. Він сів у машину, завів двигун і рушив. Валю він наздогнав уже за кілька хвилин. Зупинившись поруч, опустив вікно. «Валентино, сідайте, я вас підвезу. Пізно вже, не варто йти самій». Дівчина глянула на нього здивованим поглядом, але не відповіла і лише прискорила крок. Андрій не відступав. Машина знову вирівнялася з нею. «Та сідайте ж», – наполягав він. «Подивіться, дощ збирається. Я просто хочу допомогти». Валя трохи вагалася, але зрештою вирішила скористатися пропозицією. Обережно сіла на пасажирське сидіння. «Куди вас підвезти?» Вона назвала адресу. Андрій здивовано поглянув на неї. «Це ж інший кінець міста. Як ви добираєтеся?» Валя знизала плечима, дивлячись у вікно. «Да я якось звикла вже. Вранці автобусом, а ввечері пішки прогулююся». Андрій похитав головою. «І не боїтеся?» «А чого мені боятися? Що вб'ють? Ну, люди різні бувають. На вулиці повно злочинців». Валя тихо усміхнулася. Злочинці не найстрашніше, що може статися в житті. Андрій Віталійович уважно подивився на неї і, трохи помовчавши, сказав: «Я хотів запропонувати вам ось що. Перейти в інший цех. Там на другому поверсі платять значно більше, щоправда, і робота складніша. Не важча, а саме складніша. Як ви думаєте, впораєтеся?» Валя на мить затримала подих, але потім швидко відповіла: «Звісно, я часто підміняю там дівчат». Вона раптом осіклася, усвідомивши, що сказала зайве. Її тривожний погляд миттєво звернувся до директора. Він же несподівано розсміявся. «Та годі! Я вже давно зрозумів, що на моїй фабриці існує багато такого, про що я навіть не здогадуюся». Валя захвилювалася ще більше. «Ви не подумайте нічого такого. Ми ж нічого поганого не робимо. Просто дівчата молоді, їм хочеться погуляти, відпочити, а я гуляти не ходжу, ось і підміняю їх. Хіба ви думаєте, що Ганна Петрівна допустила б мене туди, якби я не справлялася?» Андрій знову розсміявся, схвально киваючи головою. Ну, Ганна Петрівна точно не допустила б. Чесно кажучи, я іноді й сам її побоююсь. Валя не втрималася і теж засміялася. Її сміх був дзвінким і щирим. І на мить вона здалася Андрію зовсім іншою. Він подивився на неї з цікавістю. Невже може бути, що людина, яка здається такою звичайною, може так розквітати, коли сміється? Подумав він. Валентино, вам дуже личить усмішка. Вона трохи зніяковіла, але все ж відповіла.
Це, напевно, тому, що вона буває зі мною не так вже й часто, як то кажуть, не заїжджена. Андрій на мить замислився, потім раптом запропонував. Послухайте, а давайте вип'ємо кави. Ну зовсім недовго, хвилин на тридцять. Чесно кажучи, мені зовсім не хочеться вас відпускати. Валя мимоволі поглянула на годинник. Вона знала, що настав час дати ліки Марії Іванівні, але їй не хотілося йти. І не тому, що вона одразу почала щось собі уявляти щодо Андрія. Просто він виявився зовсім не таким, яким вона його собі уявляла. Не холодним і суворим, а теплим, людяним і навіть веселим. Я, на жаль, не можу. Мені потрібно дати мачусі ліки. Андрій на мить знітився, але потім раптом почув слова, які його здивували. Але, якщо ви не проти, я могла б запросити вас на каву до нас. Він не приховував радості. Звичайно, я згоден. Валя хотіла пояснити, що в них усе далеко не так розкішно, як він, можливо, звик, але потім вирішила, навіщо? Нічого ганебного в їхньому житті не було. Коли батько був живий, вони жили дуже добре, і вона мріяла отримати вищу освіту, знайти своє місце в житті. Але життя склалося зовсім інакше. Вона відчинила двері та голосно сказала: «Марія Іванівно, у нас гості». Із кімнати на інвалідному візку виїхала жінка. Її обличчя відображало втому й незадоволення. «Щось ти сьогодні пізно. Хочеш, щоб мені стало погано?» Андрій, не втрачаючи привітності, чарівно посміхнувся та схилився до її руки. «Дозвольте представитися. Андрій». Марія Іванівна несподівано усміхнулася. Її обличчя пом'якшало. Невже у Валі є нормальні знайомі? Валя тим часом швидко приготувала ліки. Але мачуха скривилася і примхливо сказала: «Віднеси їх мені в кімнату. Але ж зараз час. Ти все одно запізнилася. І якщо мені стане погано, то це буде на твоїй совісті». Валентина мовчки відвернулася, роблячи вигляд, що зайнята. Андрій помітив, як її плечі ледь здригнулися, ніби вона на силу стримувала сльози. Він також зауважив дещо інше. Ця Марія Іванівна виглядала значно здоровішою за Валю, яка постійно тягнула на собі весь тягар турбот. Через кілька днів Андрій не витримав. В обідню перерву він пішов у цех, щоб запитати у Валентини, як у неї справи. «Ой, дякую вам, все добре, мені дуже подобається». «Ось і добре. Валю, хотів би поговорити з вами. Розумію, лізу не у свою справу, але промовчати не можу. Ми можемо зустрітися після роботи?» «Так, звісно». Валя стала серйозною. «Щось не так? Ви передумали щодо моєї роботи тут?» Він усміхнувся. «Та ні, що ти? Це взагалі жодного стосунку до роботи не має.
Дівчина до самого вечора ламала голову, про що з нею хоче поговорити Андрій Віталійович. Що, крім роботи, у них взагалі може бути спільного? Вона так нічого і не придумала. Вийшла й одразу побачила його машину. Андрій стояв поруч. Побачивши її, помахав рукою, ані трохи не бентежачись того, що на них дивиться ледь не вся фабрика. Валя почервоніла, але одразу підійшла. Андрій якось стурбовано подивився на неї. «Валю, ви не захворіли? Якийсь надто яскравий рум'янець у вас». «Ні, все нормально, правда. Так про що ви хотіли поговорити?» «Ну не тут же. А давайте я все-таки пригощу вас кавою». Вони знайшли невелике затишне кафе. Валя із задоволенням озиралася. Як же давно вона не була в кафе? Так давно, наче це було в минулому житті. Коли їм принесли замовлення, Андрій подивився на неї. «Валю, вам не здається, що справи у вашої мачухи не такі вже й погані, як вона вам підносить?» Дівчина здивовано дивилася на нього. «Ви про що?» «Розумієте, вона в інвалідному кріслі через ту аварію. За кермом був батько. Тата більше немає, тому я маю доглядати за нею. Дивний, звісно, логічний ланцюжок. Але гаразд, Валю, я не про це. Розумієте, у безнадійно хворих людей, прикутих до інвалідного крісла, зовсім інший погляд і інші рухи. Повірте, я знаю, про що говорю. Мій дідусь був в інвалідному кріслі понад десять років. Не знаю. Мені не зрозуміло, на що ви натякаєте. Скажіть, де вона спостерігається? У клініці на Басейновій. Дуже зручно. Там головлікар якийсь її знайомий. Вони самі приїжджають за нею і самі привозять. Валя запнулася. Та ні, не може бути. Навіщо їй це потрібно? Краще ж жити повноцінним життям. І все ж таки, ну я не знаю, як усе це перевірити. Та й що перевіряти? У лікарні зі мною точно ніхто не стане розмовляти. Я ж їй, по суті, ніхто. Валю, а як щодо встановити камеру? Ой, ну ви що? По-перше, у мене немає такої можливості. А по-друге, буде дуже негарно, якщо вона помітить. Андрій усміхнувся. Йому дуже подобалася Валя в тому плані, що вона не робила, як найчастіше роблять дівчата. Вони наполегливо стверджують своє і не слухають жодних доводів. А Валя чудово чула співрозмовника і нічого не стверджувала на сто відсотків. Я можу допомогти, тим паче, якщо я опинюся неправий, це буде абсолютно справедливо. Та й потім зараз техніка зробила великий крок уперед. І якщо камера буде, наприклад, замаскована під квітку або ще що-небудь, то нічого про ваше вічко не буде відомо. Коли їй на обстеження? Післязавтра. А знаєте, я згодна. Хочу подивитися, що вона робить цілими днями. Адже ніколи навіть тарілку за собою не прибере.
Валя поспішала додому. Андрій підвіз її і сказав: «Ви вже вибачте мені за цікавість, але зателефонуйте, як переглянете запис». Добре, звичайно. Вона бігом піднялася сходами. Марія Іванівна, я вдома. З кімнати почулося незадоволене бурчання. Господи, ну що за манера так кричати? Тільки задрімала. Валя не стала більше нічого говорити. Вирішила, що спочатку нагодує Марію Іванівну, а потім вже спокійно подивиться все, що там камера назнімала. За годину вона зачинилася у своїй кімнаті і увімкнула старенький ноутбук. Це був подарунок тата на її шістнадцятиріччя. Він довго вантажився, розігрівався і нарешті запрацював. Вона зробила все, як було записано в неї на папірці. І диво! На екрані з'явилося зображення. Шкода тільки, що зображення без звуку. Але нічого. І ось. Марія Іванівна підвелася на ліжку. Валя подивилася на час, а це вона вже пішла на роботу. Хвилину жінка прислухалася, потім відкинула ковдру. Валя завмерла, широко розплющивши очі. Ні, не може бути. Вона закрила ноутбук, але спочатку натиснула «Зберегти запис», а потім взялася за телефон. Андрію Віталійовичу? Так, Валя, подивилася? Тільки початок. Я б хотіла, щоб ви зі мною це подивилися. Вони сиділи в нього в машині й уважно спостерігали, як Марія Іванівна спочатку хвацько витанцьовувала, а потім кудись збиралася. Через якийсь час повернулася, та не одна. На цьому місці Валя густо почервоніла та відвернулася. Я не розумію, чому? Як чому? Я думаю, що коли батько був живий, ваша мачуха не працювала. Ні, ніколи. Ну а тепер їй це навіщо? Вона дуже добре влаштувалася. Тільки от зараз їй складніше, ви ж менше часу на роботі проводите. Валя раптом згадала, як мачуха вичитувала її днями, що можна й другу роботу знайти, а не просиджувати штани вдома. Вона тоді не звернула уваги, а зараз зрозуміла, що просто заважала мачусі. Але вже ні, це бабусина квартира. Я через неї навчання кинула. Ні. Андрій усміхнувся, дивлячись на Валю. Як вона вражаюче прекрасна, коли сердиться. Відвезіть мене додому. Я з вами піду про всяк випадок. Краще б, звісно, поліцію викликати, але, можливо, і так все обійдеться. Марія Іванівна розгублено дивилася на те, як Валя мовчки увійшла до неї в кімнату. Ще розгубленіше вона дивилася на Андрія. Валя мовчки поставила ноутбук, під'єднала його до телевізора і ввімкнула. Перегляд тривав у повній тиші. Коли запис дійшов до місця, де Марія повернулася в будинок із другом, вона вигукнула: «Як ти посміла стежити за мною? Я на тебе до суду подам. Подавайте». Валя байдуже знизала плечима. «Ну і я на вас. Скажіть, вам жодного разу не було мене шкода? Адже я заради вас все життя на смітник викинула. Кинула навчання, звинувачувала себе за батька, хоча ні в чому перед вами не була винна. Зрештою, ви мені абсолютно чужа людина, і ми з вами ніколи до аварії особливо не дружили.
Марія промовчала, а Валя сказала: «У вас є година, щоб забратися з моєї квартири. Ви можете взяти із собою свої речі, а ось мої і татові не чіпайте. Але мені нікуди піти. Як ти можеш виставляти мене на вулицю, знаючи, що твій татко не забезпечив мене житлом?» Валя подивилася на Марію так, що та стиснулася. «Це ваші проблеми. І покваптеся, якщо не хочете, щоб приїхали поліцейські і поставили запитання не тільки вам, а й вашому лікареві. Адже це він на відео був». Вони сиділи на кухні, коли грюкнули двері. Андрій поклав свою руку на руку Валі. «Ви знаєте, а я тепер шкодую, що порадив вам цю камеру». Валя здивовано на нього подивилася. «Чому? Я думала, ви хочете мені допомогти». «Звичайно, хочу, але ж тепер ви підете з фабрики і більше ніколи мені не посміхнетеся». Валя зніяковіла. «А вам так потрібні мої посмішки?» Андрій поклав другу руку поверх першої. «Ви не уявляєте, як сильно». Через три місяці Валя не без допомоги Андрія повернулася в інститут. З фабрики вона справді пішла, бо навчання, яке було добре підзапущене, забирало надто багато часу. Але ось посмішки дарувати Андрію вона не перестала. Навіть навпаки, дарувала їх набагато частіше. Щоранку, коли Андрій будив її поцілунком, він категорично відмовився розлучатися з Валею до весілля. Сказав, що не переживе, якщо не буде її бачити хоч день. А Валя особливо й не пручалася. Їй чомусь здавалося, що і вона не зможе прожити цілий день без Андрія. Дякую, друзі, за увагу! Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше! А ми з вами почуємось у наступній історії.